В нинішній день церква празднує пам'ять преподобного святого Антонія Великого. Десь у глибині Фівецької пустини Фіваїда у двісті п'ятдесят першому році родився, названий церквою основателем монашества. То нині Єгипет, хоча й много населення має, но монашества немає стільки, скільки мав у перші віка християнства. В третьому віці пустині Єгипта були наповнені подвижниками Христовими. Там їх могли бути десятки тисяч, но многі з них осталися невідомі. Но для церкви православної ім'я Антонія Великого, як всім відомо, а його труди, аскетичні труди, його воспоминання, то, що він написав, передаючи свій опит духовний і нині для многих священників настольна книга. З юності любив слухати Писання, з юності полюбив богослуження, а потім так проникся закликами Господніми, коли було сказано багатому юношові: а ще хочеш бути совершенним, досконалим, іди продай імення твоє, роздай нищим, і будеш мати сокровище на небі. І після сього приходи і слідуй за мною. Про що читаємо в Матфея в дев'ятнадцятій главі. Ті слова так вийшли в душу Антонія, що він дійсно, согласно цього слова, одійшов у пустиню і став величним благодатним святим. Ці слова настільки були йому близькі, що він порозумів, що це лично йому Господь такі слова сказав. Впрочем, і ми маємо всі так знати. Слово Божє адресовано не комусь, не нікому всім зразу. Слово Божє адресоване кожному із нас адресно. І полюбити Слово Божє, чути Його голос постоянний в серці і душі, читати постоянно, напоминаючи усі істини євангельські. Сьогодні таке слово, як має така інтересна робота айтішник, то є люди, які займаються розробкою програм, спеціальних програм або приготовлення до них, або розробку сайтів і различних служебних управляючих програм, то ті люди усі знають, як важно, як важно розуміти смисл задачі і то ту машину, запрограмовану на напевну програму, Господь покликає нас завжди читати Євангеліє Слово Боже, як ота небесна, божественна програма, котра закладена в нас для того, щоб ми тут на землі виділи правильний путь, розуміли, що таке духовне возростання, увиділи свої язви, пороки, увиділи свої гріхи, котрі суть тима страшними згубленими генами, котрі передаються із покоління в покоління. Гріхи наші то язви, ето ті бацили, котрі сидять у людях, і люди старанні, коли простудився або якусь має якесь зараження, то спішать до лікаря, приймають ліки деколи дорогостоящі, не шкодують, вони слідкують за здоров'ям своїм. Но почому деколи люди в всьому світі, так переживаючи за тіло, забувають за те, щоб і душу так треба оберігати, подати їй то, що вона потребує, Слово Божє, сповідь причастя і пребувати постоянно у єдинстві з церков'ю, живою церквою, Христовою церквою, благодатною, канонічною. В, із життя Антонія вспоминаємо моменти, коли йшов по дорозі і увидів кости і череп, і помолився: Господи, открий мені судьбу цього чоловіка. І Бог відкрив йому, що той був жрецом язичським, котрий дуже шкодує, що при жизни не познав правильної православної євангельської віри, а був язичником. Но каже, навіть тоді ми, язичники, котрі одійшли з цього світа, так і не ставши повноцінними християнами, коли ви ся молите за всіх усопших, то й ми чувствуємо потеплення, благодать Божу хоч отдаленно. Ми туй у духовному світі шкодуємо, чому ми при жизни не знайшли в собі сили не слухати лжеців всього світа, обманщиків, безбожників і сатаністів, а прорватися через їх, через всі їх заслони, знайти Христа, знайти подлинну спасаючу церкву, як ото робили наші предки русини, коли в Австро-Венгрії, починаючи з Марії Терезії, австро-мадярська влада заборонила на Карпатській Руси вибирати православного єпископа. То означало, що многі села після смерті священника не було кому висвятити нового священника, і маса приходів оставалася без духовного, без духовного навчання. Хоча за двісті років, всього лиш двісті, бо більше не змогла розкритися більше унія, люди по домам молилися обідниці, молилися кафисти, читали Слово Божоє, вручну наші предки переписували псалтирку і Євангеліє. І дома робили ото богослуження домашнє, і тим самим у всіх домах людей наших звучало Слово Божоє, за котре акцентує Антоній Великий, що без чтення Слова Божого, без розуміння його основних істин дуже тяжко знайти путь правильний. І, не знаючи добре Євангеліє Слова Божого, можешся деколи скоро ошибнути. Ведь так і Павел пише Тимофею, що то слово, котре ми тобі передали при свідках, передай вірним людям, передай, а сам тренуйся, читай Слово Божє, купайся в тому, возвишайся в тому, укріпляйся в тому, бо так поступає, спасеш і себе, і слухаючих тебе. Другий случай був у Антонія, коли захотів узнати, хто ще є святіший. І тоді Господь указав йому, що іменно в пустині подвизається давно і нікому невідомий святий. Пізніше узнає він про Павла Фівейського, якого Антоній найде, зайшовши в глибину, обійшовши великі такі гори, і найде там того, хто по своєму подвигу вище від Антонія. Знайшовши Павла Фивейського, котрий дожив до ста дванадцяти років, но подвизався в пустині вище дев'яноста років. Вот подвиги, які має наша благодатна церковна духовна сім'я. Маючи такий опит в Закарпатті, нам і сьогодні ясно, як поступати, бо лиш так, видя подвиг наших предків, читаючи життя святих, ми й тут діти Божі, котрі всмоктують, беруть на себе ті опити церкви святих, так лиш возростає духовно, а в вічності в'єдно зі святими своїми, тільки з канонічної церкви віримо, можемо потім стати і наслідниками Царства Божого. Амінь.